Що ж, вітаємо, шановні пані та панове, завдяки 56-й окремій мотопіхотній маріупольській бригаді ми сьогодні матимемо змогу побачити БТР-4 «Буцефал», ну і почути його бойову роботу вже.
Бачиш, куди можна було йти?
БТР, завдання якого це перш за все доставка особового складу. Машина є броньованою, заявлено, що лобова проекція має витримувати прямий постріл, пряме влучання калібру 14,5 мм. Ось ця от вже геть бокова має витримувати 12,7. Загалом екіпаж даного бронетранспортера складається із трьох людей. Ось тут сидить командир машини, командир також може керувати бойовим модулем, там сидить механік-водій і, відповідно, позаду навідник. В салоні ми можемо побачити місця для 7 пасажирів. Ось це керування тим самим бойовим модулем, те, що робить цю машину прям визначною, це ось ця річ БМ-7, бойовий модуль 7, так званий парус, легенда, ідеал. За рахунок 30-мм гармати, наявності там гранатомета, також встановлюються туди птури, і хлопці кажуть, що дуже помічним є ПКТ, кулемет Калашникова танковий, який встановлюється там. Ось так виглядає робоче місце навідника, а ось так виглядає навідник, до речі, нам пощастило. Давай коротко про башню. Що у нас тут є? Тут головне гармата 30 мм стоїть.
Да. КБА-117 гранатомет, аналог АГС и ПКТ-7,62.
Угу.
Дымы 80 мм ЗД-6 вроде, если память не отбывает.
Угу. Дивись, а якщо тридцятки ти стріляєш ось цим, пекач ти стріляєш отут, воги ти чим кидаєш?
Да. Так же самое.
Ти просто...
Тридцатка, ВОГи. Для эта кнопка, это ПК.
А птури тут не ставляться?
Ставится.
Є ще птури.
Да, но для этого нужен отдельный прицел.
Ти можеш наводитися повільно, так легенько, але якщо я зараз різко смикнуся, вона нормально буде працювати.
Да.
Зараз ви бачите, як відбувається управління вогнем і яка тут система наведення. Оператор перебуває безпосередньо тут в транспортному відділенні і вже бойовий модуль парус, який знаходиться прямо над ними, де ти прямо ручками можеш торкнутися цих 30-мм снарядів, вже здійснює бойову роботу.
Все, давай, пошли, поехали.
Зверніть увагу на різкість, з якою просто реагує модуль, тобто дуже, дуже спритний. Як могли побачити, зараз працювали не 30 мм, а 7,62. Це кулемет танковий ПКТ, так званий, який також є на бойовому модулі. Салон є доволі просторим, можете звернути увагу, от сидіння, крісла, які також, здається, мають складатися. Да, вони складаються для збільшення кількості місця, от, де може розміщуватися 7 військовослужбовців числа особового складу. Там попереду сидить навідник, можете спостерігати і також безпосередньо його бойову роботу. Дуже просторий зсередини, що варто відзначити, і є конкретний люк, ти, в принципі, можеш в разі нештатної ситуації евакуюватися або через місце міхвода, через місце командира, або через ось ці задні двері просто вилазити. Найголовніше, що виробництво БТР-4 «Буцефал» українського продовжується досі. Конкретно ось ця машина, на якій ми сьогодні їздили, з якої ми стріляли, 2023 року народження. Головне завдання БТР – бути прохідним, і буцефал є дуже-дуже потужним в цьому. Заявлено, що він може розвивати швидкість до 110 км, якщо по трасі, 60 км по пересічній місцевості і 10 км при форсуванні водних перешкод. Можете звернути увагу, завдяки чому це відбувається. Зокрема, хочу відзначити, що переведення машини в режим форсування водної перешкоди відбувається досить швидко. Тобто ми не місяць готували цю машину, ми приїхали і зараз відбуваються базові точкові налаштування для того, щоб БТР, який ще нещодавно ви бачили, ганяв, зараз вже виходить, що плив.
Ну це ж тільки ми.
Так, Арчі, ти командир цієї машини, сухопутно-водно-наземної, щойно ви плавали, розкажи враження.
Як вам сказати? Ну, машинка пливе, це хорошо, тому що я розчитував, що все може бути, але насчет плава цій машині довіряти можна. Розпугали всіх <laughs> на карасів тут на райончику. Ну, ця машинка мене приємно здивувала, скажу вам так.
Це оце гребе, воно за рахунок цього,
Да. Грібні вінти і ну, поворот здійснюється за счет оберта руля. Там лівіше, правіше і скорость винтов, то есть, там, регулюєш.
як на катамарані.
Да, як на катамарані, тільки ще легше.
Загалом, що треба для того, щоб перевести його в корабельний тип? Основне.
Треба мастички позамазувати отакі ось штучки, вони там є лючки ще знизу, є вот эти, є зверху. І ще плюс спеціальні там такі, ну, трубочки цепляєш вже, щоб там вода не попала.
Насадки, які ми бачили, знімали.
Да, вони там є, да, ті, що ми познімали.
Так. Загалом, ти як командир сидиш гордо отут, і перед тобою та сама чебурашка для ведення керування вогню, перед тобою монітор, ти бачиш те саме, що бачить навідник, сидячи там, але у тебе
Да. Угу. Тут є ще один нюансик, можу вам показати. Тут салончик.
показуй.
У тебе ще, крім того, що ти бачиш, все, що бачить навідник, у тебе ще є панорама.
Панорама.
От така от штучка. Ти нею накрутиш вліво-вправо. Тобто, якщо, ну, оператор-навідник бачить свою ціль, я як, ну, командир йому їду, дивлюся, щоб не було там безпілотника, тобто ти собі дивишся. І тут, коротше, також, якщо десь замітив на якийсь об'єкт, який треба знищити, нажимаєш йому ЦВ, да, вказівку, і воно собі пух туди наводить йому.
Ціле вказання. Ну і головна твоя перевага як командира, що ти можеш просто забрати все на себе, взяти.
Во, да, нажав на кнопочку, все. Все у тебе і вже на прицел.
Тут
От все, що бачить оператор-навідник, робимо так. Треба, ну, поміняти, опять включив на панораму. Все собі.
сидить оператор-навідник, бачить жирну ціль, навівся вже, бачить свої фрагів, яких він набив. Тут ти хоп, у нього забрав в останню мить.
Да, і
І все. І все.
я всіх обстрілюю. Якось так.
Виходить, що так.
Ну, машинка, я вам скажу, що чим вона від радянських, ну, відрізняється, реально тут комфортно. Літом в тебе працює кондиціонер, зимою, ну, печка так гріє, то, що треба.
Саме в бойових умовах, як себе показує.
Ну, по-різному, но бувало, конечно, но пока тут все хорошо. Тоже иногда вот неудачні, но клини бувають, но спасає пекач уже на цій машинці. Маленький, но він рішає всі діла.
Угу.
Нормальна броня, ще поки так Ну, із опыта других, ну, людей, ну, чуть-чуть вона, коротше, тяне. Невеликий калібр, але щось можна отримати і доїхати, куди тобі треба. Перегибати в цих питаннях не стоїть, ну, плюс-мінус щось таке, то воно, коротше, витримає.